Повертаємося в етер, дорогі друзі. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України з'являється на ваших екранах, як я і обіцяла. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Дуже прошу вибачення наперед за зв'язок. Він може сипатися, пропадати. Він, на жаль, нічого з цим зробити наразі не може.
Е,
Ваші справи трошки покращилися порівняно з минулим нашим включенням, коли ви включалися з бліндажу.
просто
Так, наразі ми знаходимося на відтяжці в прифронтовому селі, де живемо. Ось. І однозначно, що тут ситуація значно спокійніша і можна трішки відпочити.
Раді за вас.
ми та раді тішимося, тішимося, що є можливість хоч трошечки дотягнутися до такого більш-менш, ну це не зовсім все одно мирне життя, але такі якісь відголоски. Принаймні це не бліндаж, принаймні це е, хата. Та? Я там бачу якийсь чи портрет Шевченка, чи це якийсь образ.
Так, так, так.
Та? Під рушниками.
Це портрет. Та, це портрет Тараса Григоровича Шевченка, і, власне, він тут був до того, як ми сюди заселилися. Тобто це місцеві мешканці мали от в своєму будинку портрет Тараса Григоровича, а будинку вже, певно, понад, ну, там, близько ста років.
Неймовірно. Пане Андрію, як ваші справи? Як ви тоді, коли ми з вами говорили, ви казали, що тиждень не виходите з бліндажа. Чи той тиждень, це було тоді, коли ви з нами говорили, це, це було вже завершення вашого перебування в бліндажі, чи воно ще потягнулося?
Воно ще трішечки потягнулося, ось, зараз ми знаходимося на відтяжці. Скоро, звісно, що знову будемо заходити на позиції на довший період часу. Ось. Тобто це, в принципі, нормальні внутрішньоротаційні дії, де е, ти маєш можливість, умовно, і відпочити більш-менш, знаходячись в прифронтовій території, і водночас виконувати свої завдання якнайкраще. Тобто це, в принципі, отак ми і воюємо.
Як, власне, ота ваша довга вахта, вона, як вона завершилася, як вона пройшла? Чим ви займалися, що робили так довший час там на, на передовій?
Е, кожного разу ми намагаємося е, знищувати максимальну кількість особового складу противника або, в крайньому випадку, як ми це називаємо, е, зменшувати їхній морально-психологічний стан, погіршувати його, е, адже ми стараємося зробити все для того, щоб закидувати боєприпасами позиції ворога максимально активно і максимально прицільно, щоб вони навіть не хотіли вилазити з своїх бліндажів. В принципі, вважаю, що в нас, в бійців бригади «Рубіж», це достатньо добре виходить. Ось, неодноразово бувало таке, що ми закидували якісь, е, якусь умовну цікавинку е, в бліндаж противника, там виявлявся противник, і вже він звідти ніколи не виходив і залишався там.
Угу. Цікавинку.
Ну, це
Цікаву книжку, і він там залишався її читати.
саме так. Власне, Тараса Григоровича ми і залишали, <clears throat> щоб він був трішечки більш е, українізованішим.
Угу. Пане Андрію, але я ще вас хотіла спитатися, окрім того, що ви там в бліндажі придумуєте, як цікавинки відправляти, і як москалі мають вчити і мертвим, і живим, і ненародженим Тараса Григоровича. От цей побут в бліндажі, він який? Як, опишіть його для наших глядачів, які бачать війну лише з екранів телевізора чи з екранів своїх гаджетів, коли вони там дивляться якісь відео, яке оприлюднюють бригади військові, чи якийсь тік-ток, коли переглядають.
Власне, все дуже ситуативно. Ми за період війни побували, певно, в всіх можливих видах бліндажів і окопах, які тільки можна бути. У нас, наприклад, були позиції, де над нами були тільки палички розміром, там, не знаю, так, отакого діаметру. Ось, і клійонка наверх настелена через те, що ти просто особливо не міг пересуватися по тих позиціях, тому що тебе відразу намагалися знищити. Ось. Що ми жили в підвалах, де все залеж... все залежало виключно від особового складу, який жив в підвалі, як він підготовлював позицію для себе. Тобто, насправді, дуже велику цінність має, власне, бажання особового складу покращувати місце, де ви живете. Наприклад, ми були на одній позиції з бригадою «Рубіж», тримали оборону на одному напрямку, і, власне, там був настільки хороший бліндаж, що він виглядав як поганенький хостел у Львові. Ось, але, власне, це достатньо непоганий варіант, як для бліндажа.
Як зараз відбувається, що взагалі, яка оперативна ситуація на вашому напрямку? Чи вдалося там росіян зупинити?
Оперативна ситуація на напрямку має хороший наслідок, власне, для бригади «Рубіж». Ворог намагався просунутися на наших позиціях, але в них, як завжди, нічого не виходить. Ось ми знищили близько сотні військовослужбовців Російської Федерації, і кожного дня вони просто, ця цифра збільшується, збільшується, збільшується. При цьому намагаємося максимально мінімізувати втрати е, бійців нашої бригади. Власне, беремо в полон ворогів і е, намагаємося все ж таки зробити так, щоб вони взагалі не могли е, проводити якісь логістичні дії або проводити ротаційні, знову ж таки, дії. Тобто для них найстрашніший період часу, власне, це тоді, коли проводяться ротаційні дії, через те, що як тільки ми бачимо рух військовослужбовців Російської Федерації, ми відразу намагаємося підлетіти туди і знищити їх. Взагалі, бійці бригади «Рубіж» достатньо мотивовані для того, щоб при кожному русі ворога намагатися його знищити.
А в полон тих, яких ви зараз берете, що вони розказують? Які зараз в них побрехеньки? Вони ж раніше говорили про те, що ми взагалі-то не хотіли сюди йти, і ми не знали, куди ми йшли. Це на, на самому початку. Далі були ще якісь відмовки про те, що ми не підтримуємо цю війну, але нам не залишається нічого іншого, як нас мобілізовують і все.
Особливо ніяких побрехеньок вже немає, ясне діло, що вони вже не розповідають про навчання там тощо. Ось розумніші відразу починають розповідати всю інформацію, яку вони мають, адже це, перш за все, важлива цінність для нас, і вони все ж таки, не знаю, сподіваюся, що вони будуть, не знаю, менш ушкоджені. Я не знаю, як це правильно сказати так, щоб це не виглядало якось нераціонально з мого боку. Ось. Плюс це, скоріше, питання потрібно задавати до хлопців, які безпосередньо е, спілкуються з полоненими. Ось. Ми, як е, підрозділ безпілотних авіаційних комплексів, знаходимо тих полонених, проводимо групи безпосередньо е, до щоб ті полонені попали безпосередньо до нас в полон. І, відповідно, робимо все, щоб всі були живі і здорові при цьому. Ось, але вже ми знаємо, що серед полонених є, на жаль, мобілізовані з тимчасово окупованих територій. Якщо я не помиляюсь, один полонений був з Рубіжного. Ось, тобто це ознака того, що ворог приходить на наші території, просто знищує території в нуль і е, в тупу мобілізовує е, українців е, з тимчасово окупованих територій для того, щоб відправляти їх на м'ясо. Тому це виглядає трішечки жахливо і, ну, я сподіваюся, що все ж таки Сили оборони України і бригада «Рубіж» в майбутньому будуть проводити якісь дії, які будуть повертати наші території назад.
Е, так.
Пане Андрій, пане Андрію, знаю, що ваш підрозділ збирає гроші три мільйони гривень. Ще не вдалося цю суму назбирати?
Ще не вдалося цю суму назбирати, тим не менше збір іде достатньо активно, все ж таки сума неймовірно велика. Ось я хочу подякувати кожному українцю, хто долучається до збору, через те, що е, от реально кожна гривня, вона надзвичайно важлива, і кожен, хто скидає цю гривню, він по факту дотичний до трьох основних речей. Перше, це допомога нам, в принципі, в забезпеченні, що є надзвичайно важливою річчю. Друге, це е, допомога в знищенні безпосередньо ворога через те, що ми безпосередньо знищуємо ворога і забираємо в нього життя на наших теренах. І е, третє, що дуже важливо, це е, по факту забезпечення життя наших бійців. Через те, що якщо ворог не може дойти до своїх позицій, він не може відкривати вогонь по нашим бійцям. Відповідно, чим більше ворогів помре по дорозі е, до наших позицій, тим менше ворогів буде стріляти по нашим територіям, незважаючи на те, що все ж таки резерви ворога надзвичайно великі.
Я думаю, що ця ваша подяка буде стосуватися і глядачів телеканалу «Еспресо», які просто зараз можуть подивитися на екран, на титрі, на зазначений номер картки, на який провадиться, власне, збір для аеророзвідки Нацгвардії України «Рубіж», на мавіки і на еф пі ві-дрони збирають хлопці. Тож долучіться, будь ласка, дорогі друзі, докиньте туди гривень також.
Знаєш, кажуть зараз про те, що падають все одно надходження, це пов'язано там, ну, менше-менше донатять через те, що там гірша ситуація, трохи економічна і так далі. Але от був у нас, до речі, на радіо еф ем Галичина в, в Жолобова Андрія, Святослав Літинський, відомий львівський дуже волонтер, і він сказав, що є ще одне пояснення, чому трошки падають зараз на донати, тому що фактично зараз майже у всіх в родині є хтось, хто є на фронті, і дуже часто є вибір, буду донатити на якийсь відомий фонд, на те, що я зараз бачу там по телевізору, мене закликають ведучі, яких я знаю, яким я довіряю. Але також є потреба просто мого там племінника, мого сина, мого брата, мого зятя і так далі, якому от зараз теж для його підрозділу щось потрібно. А підрозділу завжди щось треба, завжди щось треба. Не знаю, бензопила, там ще щось, там, не знаю, якісь, якісь акумулятори і так далі. Які зараз у вас ще найбільші потреби, такі побутові, і хто зараз ваш найбільший донатор?
Власне, як ви і сказали, найбільшими донаторами є насправді друзі, побратими і родина, які постійно донатять, постійно допомагають. Ось. Але, власне, є донатори, яких ми навіть не знаємо, але які скидають достатньо великі суми, за що я надзвичайно вдячний. Та й взагалі вдячний кожному громадянину, який допомагає нам, тому що з урахуванням того, як ви вже все сказали, що в кожній, майже в кожній сім'ї є військовослужбовець, люди все одно намагаються допомогти не тільки своїм рідним, а й чужим абсолютно людям, які є в загальному організмом, який називається українська нація. І це дуже цінно. І ми, як бійці бригади «Рубіж», дуже дякуємо за кожну допомогу через те, що це нераціонально показує силу нашого народу, силу нашої нації, і це дійсно, це дійсно надихає навіть в цей складний час. Тобто, незважаючи на те, що два з половиною роки йде війна, ми все одно не опускаємо руки, і наш міцний тил в багатьох випадках просто рятує нас в складних ситуаціях.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову і за роботу. Сподіваємося, що подяки у вигляді донатів вже летять від наших глядачів. Також за те, що ви робите. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України був із нами. Йдемо на коротку.